Добрий день. Після декількох невдалих спроб мені сьогодні нарешті вдалося вдруге прийняти ем ікс сім, новий мультиплекс, який набирає зараз велику популярність. Ось прицепив я стару свою польську антенну, трошки її модернізувавши. Були в мене такі длінні алюмінієві трубочки, я з них зробив длінні вуси. То в мене зверху антена висить, волна два двадцять чотири, півтора метрова, приймає звичайне Т два без підсилювача з плати согласування, одновременно дві вишки. Вдалося мені все-таки прийняти ем ікс сім на польську антенну аж за сімдесят сім кілометрів від мене, судячи по карті покриття. Зараз я зніму кришечку, продемонструю, яка в полячці стоїть плата. Так, стоїть в мене отака плата ес ве а-шна, ес ве а три п'ятерки супер. Вона може і дванадцять вольт, вона розрахована і на дванадцять вольт, і на п'ять вольт. Ну, стоїть ось така платка. Зараз я спустюся в дом і покажу, як мені вдалося за сімдесят сім кілометрів прийняти даний ем ікс сім і звичайне Т два. Є у мене прибор Amiko Multitracker. Ну, мій прибор, на жаль, чомусь не бачить частоти ем ікс сім. А я вирішив попробувати зразу оцю полячку прицепив, налаштував її через Amiko Multitracker два на звичайній Т два частоті по максимуму сигналу. Потім думаю, а ну-ка я попробую в домі прийняти ем ікс сім без свого професійного прибора, бо він чомусь в мене не бачить дану частоту. Зараз я в дом спустюсь і покажу вам, як я прийняв сьогодні нарешті ем ікс сім. Спустився я в дом, а зараз покажу, як мені вдалося нарешті прийняти даний мультиплекс новий ем ікс сім. Картинку я дуже не показую. Ось Megogo Sport Test. Частота прийому сто вісімдесят чотири і п'ять мегагерц. Канал іде в ейч ді якості. Ось сигнал даного телеканалу. Прийом я веду на свій комбо-тюнер Юклан Денис ес двісті шістдесят п'ять Pro Combo. Як бачите, ось сигнал, який за сімдесят сім кілометрів від передатчика. Передатчик знаходиться аж в сусідній області, в Харківській. Ось зараз я продемонструю, як я прийняв цей ем ікс сім. Знайшов сьогодні із своїх запчастинах отакий блочок, крутілку, де можна регулювати напругу. Ну, а там іде звичайна жабка. Зараз я її найду, покажу на іншому блоці живлення. Зараз найду, він у мене є. Тут ще в запчастинах в мене валяється. Ось отака жабка. І від блока живлення подається напруга п'ять дванадцять вольт. Ну, я десь накрутив блочок з регулятором на середнє положення по напрузі. То я думаю, десь може трошки більше, ніж п'ять вольт подається напруга на підсилювач у старій польській антені. Ось наглядно продемонструю зараз тюнер, що це дійсно Юклан Денис аш двісті шістдесят п'ять Pro Combo E U. На нього ми зараз ведемо прийом ем ікс сім. І не тільки. Вон стоїть жабка. Ту, що я тільки що показував. Ось вона наглядним планом стоїть, через бочонок пустив. Так, зараз я переключу, покажу звичайні ті два телеканали. Так, картинку я не показую. Ну, ось мій прибор Amico Multitracker, яким мені, на жаль, не вдалося прийняти ем ікс сім. Він чомусь не бачить його. Звичайні Т два частоти він бачить. Ну от ем ікс сім чомусь він не бачить. Хоча в нього є функція подачі живлення на підсилювач п'ять і дванадцять вольт. Ну чомусь він не бачить його. Ну, а от з отаким мені блочком сьогодні нарешті вдалося прийняти даний мультиплекс ем ікс сім. Зараз я переключу, покажу інші телеканали, які приймаються. Ну, ось, наприклад, канал Світло, який в ем ікс сім приймається, ось як бачите.
сто вісімдесят чотири і п'ять мегагерц. Канал Світло. Так, далі переключаємо. Зараз. Так. Так. Ось, наприклад, телеканал два плюс два. Це вже іде прийом із звичайного Т два. Частота чотириста сімдесят чотири мегагерца. Ось сигнал, як ви бачите на екрані, вкопана соточка за сімдесят сім кілометрів прийом веду на стару польську антенну. Так, зараз ще якийсь телеканал включу. Зараз. Так, зараз іншу частоту включу. Так. Так, ну ось. Суспільне Харків, наприклад, телеканал. Суспільне Харків, це Харківська область. Веду прийом сигналу. Частота шістсот двадцять шість мегагерц. Звичайне Т два. Сигнал, як ви бачите на екрані, дев'яносто п'ять відсотків. Так, ну все тоді, друзі, до побачення. Пробуйте на польські антени, ловіть звичайне Т два і ем ікс, новий ем ікс сім. В принципі, приймається. Все добре, до побачення.